Дуже багато людей, вони не зможуть дозволити собі більшого, навіть коли розуміють, що вони можуть досягти більшого. І це зовсім не про те, що в тебе немає можливостей або немає ресурсу. Це про те, що ти звик просто до того, що ти маєш, і боїшся вийти за ці межі. Ти живеш у своїй комфортній коробочці, і тобі там зручно, тому що так легше. Але тебе стримує не відсутність шансів змінити своє життя, бо зараз шансів ось так от, а страх і лінь зробити це. У кожного є якась ціль, я впевнена стовідсотково, в тебе вона також є. Питання зовсім в іншому, що ти зробив, щоб ця ціль була досягнута, щоб ця ціль була реальною. Тому що допоки ти не почнеш діяти, всі ось ці важко, не знаю, не зараз, не на часі, вони просто займають твою голову, але вони не рухають тебе вперед. Коли ти починаєш діяти, всі оці виправдання, вони зникають і залишається тільки шлях до результату. Якщо тебе ламає вже перше, це складно, то мені здається, варто чесно запитати себе, чи це була дійсна ціль, чи просто егоїстична дитяча забаганка. Бо якщо ціль насправді справжня, то ти не зупиняєшся, ти шукаєш можливості, ти, ти йдеш вперед просто як танк, і ніщо тебе взагалі не змушує звернути з цієї дороги, яку ти обрав. Завжди, коли проводжу зустрічі дівчатам, кажу, що дозвольте собі більше, більше можливостей, більше свободи, більше комфорту. Не бійтеся виходити за ці свої межі звичного, тому що якщо ти сама цього собі не дозволиш, ніхто не зробить це за тебе.